Слава Україні! Сьогодні розповім про РКГ-3 – радянську кумулятивну протитанкову гранату. Розроблена на початку 50-х років, призначена для ураження танків та легкоброньованої техніки. Ця граната прийшла на заміну своїх попередників, ручних протитанкових гранат кумулятивної дії РПГ-43 та РПГ-6. У РКГ-3 була збільшена фокусна відстань, за рахунок чого збільшилось бронепробиття до 150 мм, на відміну від 75 мм у РПГ-43 та 120 мм у РПГ-6. Була удосконалена робота ударного механізму, що покращило її надійність та безпечність. Граната отримала 4 запобіжники. Кумулятивна лійка робилась зі сталі для економії кольорових металів. Вага гранати 1070 грам, довжина 362 мм. Вибухова речовина ТГ-50. Маса вибухової речовини 300 грам. Кумулятивний струмінь у РКГ-3 може пробити 150 мм гомогенної катаної броні при куті зустрічі 30 градусів від нормалі. При зменшенні цього кута до нормалі бронепробиття, звичайно, що збільшується. При збільшенні кута зменшується. Кут до нормалі – це кут між перпендикуляром до площини цілі та напрямком падіння гранати. З 1957 року випускались гранати РКГ-3М, які мали кумулятивну лійку з міді, що збільшувало бронепробиття на 20%. Також ще випускали гранати РКГ-3Е за рахунок збільшення ваги вибухової речовини з 300 до 390 грам, бронепробиття збільшилось до 170 мм. Ще випускали гранати РКГ-3ЕМ, яка поєднувала у собі принади цих двох попередніх гранат – мідну лійку та збільшену кількість вибухової речовини. Вибухова речовина, яка використовувалась, це був ТГ-45, що дозволило збільшити бронепробиття до 200-200 мм. Саме така граната і у мене.
ТГ-45 тут написано. Також, окрім інертних тренувальних гранат, випускали ще імітаційні УПГ-8. Вони були у чорному корпусі. Там був піропатрон, який при ударі давав хлопок, даючи зрозуміти про правильне використання гранати. У верхній частині танк захищений найменше, тому влучання РКГ-3 у верх башти або у моторний відсік наносило танку суттєві пошкодження. Кумулятивний струмінь має дуже велику потужність, тому він може наносити суттєву шкоду опорним пунктам, бліндажам або якимось укриттям ворога, якщо вони мають навіть насип, або дерев'яне, або навіть і бетонні перекриття. Дальність кидка кілограмової гранати становила не більше 20 метрів. В настановах по використанню рекомендувалось, якщо на людину їде танк, пропустити танк над собою та ззаду кинути гранату йому у моторний відсік або у башту. Кидати гранату потрібно було тільки за укриття, тому що доволі велика кількість вибухової речовини у самій гранаті. Кумулятивні гранати через малу дистанцію застосовувались зазвичай у міських боях або при створенні засідок. На початку 70-х років на заміну ручним протитанковим гранатам приходять одноразові РПГ-18, які дозволяли боротися з бронетехнікою на відстані до 200 метрів. Вони поступово відтісняють РКГ-3, але РКГ-3 випускали ще до кінця 80-х років. У 2000-х роках РКГ-3 активно використовувались у Іраку. У засідках цими гранатами закидались легкоброньовані автомобілі «Хамві». Зараз ці гранати переживають епоху відродження. Звичайно, що вручну в танки їх зараз ніхто не кидає, але вони активно використовуються для знищення легкоброньованої та броньованої техніки Орди. Дронами камікадзе або скидами. Вага головної частини 720 грам і довжина 20,5 см. Завод «Маяк» виготовляє боєприпаси РКГ-1600. Це некерована граната для скидів з безпілотника. Зроблена на основі РКГ-3, граната отримала додатково пластикове оперення замість руків'я.
Циліндричний корпус гранати призначений для розміщення заряду вибухової речовини та кумулятивної лійки. І зверху, відповідно, вставляється детонатор. Да? Між кумулятивною лійкою та дном гранати є незаповнений простір. Це фокусна відстань, яка потрібна для коректного формування кумулятивного струменю. Детонатор складається з капсуля запалювача та додаткового детонатора. На жаль, самого детонатора в мене немає. У руків'ї розташований ударний механізм та, як я вже казав, 4 запобіжника. Також там розташований ось такий парашутик, який стабілізує гранату під час її падіння. Руків'я слугує елементом для зручності мітання, також там є механізм наколу. Граната постачається розібрана, корпуси в ящику йдуть окремо, руків'я окремо, окремо у цинку йдуть детонатори. Ось огляд розпаковки ящика з РКГ від наших друзів.
І так, ручна кумулятивна граната РКГ-3М. Ящик виглядає саме отак от. Комплектація ящику. 12 гранат кумулятивних, два ключа, великий ключ під цинк з рукоятками, маленький ключ цинк під запали. Ну і отак от виглядає вже відкритий. Малий цинк — це запали, промежуточний детонатор ручної кумулятивної гранати та рукоятка.
Щоб спорядити гранату, потрібно вставити детонатор ось сюди та закрутити ручку. РКГ-3 має 4 запобіжника. Перший запобіжник – це ЧК. ЧК з'єднує рухому муфту з відкидною планкою. Вийняли чеку, цим самим ми розблокували ось цей елемент. Другий запобіжник забезпечує безпеку користувача при випадковому падінні гранати після того, як була висмикнута ЧК. Для того, щоб зняти другий запобіжник, перед кидком потрібно різко відвести руку назад. Корпус гранати з рухомою муфтою трохи відійде від руків'я, цим самим звільнить ось цю планку та ось цю планку. На ось цій планці є ось така кулька, яка також її блокує, щоб вона просто так не вилізла з своїх пазів. Тепер, коли ви відпустите ось цю рухому планку, вона розблокує цю кришку, яка під дією ось цієї пружини викине її назовні. Ця планка тут має ізгиб, і цим ізгибом вона тримає цю кришку. Не знаю, чи буде видно. Тобто тут є механізм, який під дією пружини викине цей елемент назовні. Тут є ось цей парашутик. Парашутик – це є один з елементів третього запобіжнику. Третій запобіжник забезпечує безпеку після метання. Якщо граната зіткнеться з якоюсь перешкодою, на відстані до метра до місця метання. Вона не спрацює, тому що цей парашутик не встигне розкритись та не встигне вийняти штифт, який блокує сам механізм наколу. Відповідно, граната зводиться тільки після того, коли вона пролетить певну відстань, відкриється парашутик та витягне штифт. Зараз це покажу. Тобто, коли ви її кидаєте, ви відпустили ці ручки, кинули, під дією ось цієї пружини викидається парашутик. Ця кришка з цими планками, вона відлітає. Та ось таким чином відкривається парашутик. Ось він під дією пружини. Так, зараз погано йде, тому що я болгарку різав. Під дією пружини виймається оцей штифт з цього елементу. Тут сам накольний механізм знаходиться. Ось таким чином відкривається парашутик. Відповідно, цей парашутик вийняв цей штифт та розблокував механізм наколу всередині. Ось це сам механізм наколу. Ось тут є вантажик, в якому є отвір. Коли в цей отвір вставлений цей штифт, з другого запобіжника. Тут всередині видно є дві кульки з однієї сторони і з другої сторони. Коли тут вставлений штифт, він не дає цим кулькам провалитись всередину. І ці кульки, відповідно, блокують оцей внутрішній циліндр, блокують об зовнішній циліндр. Таким чином, ось цей елемент, ця площадка, вона ніяк не може бути подана вперед, тому що кульки, відповідно, її блокують. Коли цей штифт виймається, тоді кульки провалюються всередину. Сподіваюсь, зараз це буде видно. Там немає кульок. Та, відповідно, ця площадка вже стає розблокованою. Так, ось є кулька. Коли штифт забрали, вона провалилась усередину. Четвертий запобіжник – це контрзапобіжна пружина. Ось ця, яка забезпечує безпеку при польоті гранати, утримуючи ось цей інерційний тягарець від пересування донизу. Якщо на шляху польоту гранати зустрінеться висока трава, маскувальна сітка або будь-яка інша гнучка перешкода, яка плавно сповільнить політ гранати, то граната, зіткнувшись з нею, може не вибухнути. Граната має зіткнутися з твердою перешкодою, яка різко зупинить її політ, щоб інерційний тягарець подолав опір пружини та відключив четвертий запобіжник, який знаходиться ось тут. Сподіваюсь, буде видно, ось тут є такий випуклий поясок. Накольний механізм складається з зовнішнього циліндру та внутрішнього циліндру. Ось тут зверху тягарець. Всередині внутрішнього циліндру є голка-ударник, бойова пружина та дві кульки. Ці кульки всередині розташовані ось цій проточці голки ударника. Ось так. Коли голка-ударник знаходиться у внутрішньому циліндрі, така кулька розташована з однієї сторони і аналогічно з іншої сторони. І ці кульки, впираючись У ось цю задню частину голки ударника вони не дають голці вийти з цього внутрішнього циліндра. Ось бачите, він рухається, але ззовні вийти не може. Тобто це коли воно в ось цьому меншому діаметрі зовнішнього циліндра знаходиться. Коли під дією цього тягарця, який знаходиться ось тут зверху, внутрішній циліндр тисне вперед та стає навпроти ось цього випуклого ободу зовнішнього циліндра, ці кульки, вони впадають в оцю випуклість зовнішнього циліндра. Відповідно, коли кульки випали, тоді голка-ударник під дією бойової пружини вилітає та створює накол капсуля запалювача у детонаторі. Так, імітуємо. Імітуємо те, що граната летіла та вдарилась у якусь тверду перешкоду. Відповідно, вантажець протиснув ось цю площадку вниз та стався накол. Саму гранату я взривати не буду, щоб не деформувати її перед підривом. Кину просто ручку. Зняли з запобіжника, замахнулись. Ось сама голка-ударник та пружина. Механізм наколу спрацював коректно. В мене є ось такий стальний прямокутник, переріз 7 на 7 см приблизно, висотою десь 50 см. Наполовину вкопаний, зверху примотана РКГ-3ЕМ. Так, залізяку розкололо.
Ось що сталося з металевим прямокутником. Половину розкидало, залишилось 25 см. Метал виявився доволі крихкий. Тут видно, пішла тріщина більше, ніж наполовину того, що залишилось. З іншої сторони аналогічно. Тут щось вилізло схоже на залишок мідної лійки. Всередині видний гарний отвір від кумулятива. Зараз я розріжу та подивимось, що всередині. Ось я і розрізав болгаркою цей шматок металу. Зараз його довжина 26,5 см. Початкова довжина була, якщо я не помиляюсь, 48 см. Тобто, бачите, великої частини немає. Тут ми дуже добре бачимо отвір, який зробив кумулятив. Ось залишки кумулятивної лійки, струї, яка була сформована. Ось ця лійка мідна. Бачимо всі залишки і залишилось таке оміднення. Тобто кумулятив пропалив більше 35 см цієї сталі. Але повторю ще раз, ця сталь доволі хрупка. Я не знаю, що це, якийсь сплав. Тому гомогенної катаної броні, думаю, пропалив би суттєво менше. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.